Ну, незалежність, знаєте, як кажуть, свято з сльозами на очах. Ми зараз знаходимося на Михайловській площаді, де буде відкриття другої половини стіни пам'яті загиблих в зоні АТО. Так що незалежність, ну, для людей це праздник, бо це в нашій країні. Ще не встигли зовсім усю загарбать, як кажуть. О. А ну, так жалко тих хлопців, які полягли за нашу незалежність, за наше майбутнє в цій країні.
Це свобода. Всіх.
Свобода, вільний вибір, надія на майбутнє, на реалізацію, самостійність, незалежність. Це так.
Ви розумієте, у нас двоє дітей, і незалежність це така, це така гарантія, що все буде гаразд, що все, все буде добре. Що... Ой, я, я зразу починаю плакати, тому я дуже, дуже...
Незалежність – це мирне небо над головою для нас, особливо в такий час, який зараз переживає наша країна.
День незалежності – це як... Колись наш...
Багато цукерків?
Ні. <laughs> Просто на школі колись учили. Слово якось називається.
Вільна Україна.
Да, вільна Україна і сонечко світить, щоб небо було, було мирне і на землі. Щоб не було е, цієї війни. Ніколи.
Незалежна держава. У нас є президент, є люди, які управляють нашою державою. І ми вільні люди, вільний народ.
В першу чергу це для мене незалежність особиста, тому що тільки незалежна людина може бути щасливою. Так як у нас країна незалежна, я впевнений у тому, що наша країна також доб'ється свого щастя. Для нас усіх. По-друге, незалежність України для мене це свобода. Також свобода починається з особистості, коли е, має громадянин нашої держави права і також можливість реалізовувати себе в цьому житті. І також я думаю, що Україна наша незалежна також має право і має можливість реалізовувати себе і стати стабільною та сильною державою у своєму регіоні та світі.
Що побажаєте українцям в День Незалежності?
Ой, в першу чергу побажаю миру, злагоди і головне – це терпіння. Я думаю, що терпінням ми здобудемо все, що нам потрібно.
Найперше, незалежність – це незалежність душі, щоб ми були незалежними ні від кого. Щоб, ну, і саме головне, щоб був мир. Коли буде мир на землі, то буде і незалежність. І всі, щоб одне одного любили і поважали.